Ця історія розкотилася вже по всьому світу. Про те, як ви фактично здали позицію росіян біля вашої ферми.
Саме так.
Розкажіть нам цю історію.
На момент окупації я з сім'єю звідси виїхав. От ми залишили, якби, у нас на той момент, е, весною ми готувалися вже до посівної роботи, підготували вже всю техніку, вже посів матеріал, вже йшли удобряти озимі культури. І якраз двадцять четвертого числа ми якраз чуть-чуть запізнювалися, але погода нам якраз підходила для того, щоб е, вже йти в поле і підкормлювати озиму пшеницю. Ну, озимі культури у нас там і жито було, і пшениця. І двадцять четвертого числа якраз це все трапилося, ми вже нікуди не пішли, ми поїхали вже, ну, були в такому смятенні, що, що нам робити. Ну і прийняли рішення, що будемо роз'їжджатися, але коли? двадцять четвертого тут все ж було в пробках.
Так.
двадцять п'ятого лютого звідси виїхали, виїхали мої працівники і ми з братом якби сім'ями. Е, працівники роз'їхались по домам, е, додому. От, хоча один Анатолій мене ще запрошував, каже, говорить, приїжджай до нас в Ізюм, у нас тут тихо. Я говорю, та да, я говорю, та ні, говорю, якось.
Це на Харківщині.
А ми поїхали в Хмельницький, в Дунаєвський район. От, е, і там були весь час, до квітня місяця. Батьки залишились е, тут, але потім вони вже виїхали, бо хату вже трошки прострелили. Дві ракети прилетіли, одна наскрізь прилетіла, друга на криші розірвалася, то вирішили, що краще, мабуть, вже поїхати. А ми постійно були на зв'язку, бо все ж таки переживали, що тут, бо все ж, все, що якби виробництво і все, і тобі ж за батьків переживали, бо ну, ми їх постійно казали, що виїжджайте, виїжджайте, виїжджайте. А вони, ми ще, ми ще тут, ми ще тут, ми ще тут. Ну і постійно були на зв'язку. Да. І, в принципі, постійно якби цікавився, що там в селі, що робиться, а поки вони ходили якби на ферму, от, то це майже через все село, і тато бачив все, що відбувається на прикладі в селі. От. Ну і якби я цікавився, він мені давав інформацію. Ну, а я вже в свій час е, м, знайомим військовим передавав цю інформацію.
Ну, перші дні, як заїжджали сюди колони, бо вони тут спочатку не, е, такого розположення не було перші дні, вони просто колони проїжджали і йшли по напрямку до Києва. Е, коли в Демидові е, одну із колон накрило, то вони шукали об'їзні шляхи. І з Димера, коли вони їхали, то вони поїхали якраз по цій от дорозі біля нашого підприємства. Ну і тут вони стали, колона була дуже здорова. Вони вперлися там далі, що у нас море йде, водохранилище. Вони вперлися, бо походу з картами у них трошки не альо. От, і вони вперлися в водосховище і зрозуміли, що не на ту дорогу поїхали, чи не по тій. І, представляєте, така маса колони, це ж поки вони допетрають, що воно не туди поїхало, а потім вже ж треба його розвернутися.
А дороги вузенькі.
А дороги ж то не такі ж, да, широкі, це ж не на Хрещатику. От, і поки вони стояли, ми якраз татом, а ферма якраз тут уже недалеко, тато каже, стоїть там здорова колона, говорить, вперлися, якби там піонерський лагерь Юнга у нас старий. От, вперлися туди, говорить, і стоять. Ну, ми по тій колоні, якби їх там, я передавав, передав координати і по тій колоні якби вівся обстріл.
Ваша земля?
Е, земля пайова, але цю землю я обробляю.
Обробляйте. Що ви застали тут, коли приїхали навесні?
М-м, що, ну, майже е, всі поля були перекопані, на всіх полях були окопи. Окопи під е, тяжку техніку і для піхоти. Все, росіяни, да.
Росіяни тут стояли.
Вони, ну, просто тут стояло дуже багато артилерії, яка стріляла по Бучі, по Гостомелю. І звідси вони безпосередньо вели, я, я так розумію, вогонь, бо по Києву ж наче не доставали, а звідси постійно били, то всі поля ми весною закопували від таких от ям, окопів і так далі, і тому подібне.
Тобто ось такі ями, біля якої ми стоїмо, і більші.
І більші. І більші. Да, це, це просто, я так розумію, це землянка, що сталося, там далі більші і менші. І...
А що ви відчували? Я, я б вмерла на цьому полі, якби я прийшла і побачила, що моє вироблене, зароблене і от в такому стані. Що ви відчували, коли ви сюди вперше приїхали?
Знаєте, якби е, відчувати можеш все, що завгодно, е, саме головне, що претензій пред'явити нема кому. От ти вже береш те, що є. І з цим нічого не зробиш, бо, ну, знаєте, якби добре, що хоч так, кажу.
Ви не були злі?
А що це допоможе? Ну, позлиться. Тут мислі були вже, знаєте, якби не то, що злиться, а що робити далі. Бо перші дві неділі, коли я приїхав сюди, то, е, чесно кажучи, це було таке от так, очі круглі, ти не знаєш, чого почати, руки ходять отак от опущені, просто от не піднімаються. Приїхав так, ну, дивишся на це все, ну, а що з ним робити, не знаєш. І прийняли рішення, давайте почнемо просто вбирати. От, бо сміття ж вони позалишали там всякого, якого, ну, свині люди, що зробиш? Чи свинолюди, чи людосвині. От, позалишали багато сміття, і все це ми почали просто якби наводити порядок. І так потихеньку, потихеньку, потихеньку якось це смута сходила, вже думаєш, що робити далі, далі. Час іде, його ж потім не здогониш. От, і так пішли, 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 пішли посівну.
А як вийшло так, що ваша ферма постраждала під час того обстрілу чи якогось обстрілу?
Ну, як, як я раніше казав, в той час у наших військових не було таких високоточних хаймерсів, а обстріл був там з градів і артилерії. Три сімки у нас тоді ще й не пахло. От, ну і тому, коли наші військові робили обстріл, то ну, трошки зацепили.
Вас зачепило ферму під час того, як оту велику колону е, наші розбили, чи ні?
Тут було, тут було декілька е, обстрілів, е, в які, ну, в принципі, да, двадцять сьомого числа, коли ми з татом якраз двадцять сьомого чи, зараз точно не спам'ятаю, двадцять сьомого чи двадцять восьмого, от коли ми спілкувалися, е, да, в цей день перезвонив тато і каже, говорить, тебе горять склади. От, і ми коли там робили пол, то вже зібрали повністю вже весь пепіл від того згарища, то знайшли, да, там гради торчали прямо в землі, якраз де у нас було куча збіжжя, вони, вона не взорвалася, та, ця ракета града, але вона встромилася, і поки вона там горіла, то воно там запалило і там, і там, ну, три прильоти було.
Але ви розуміли, що ваша ферма під загрозою?
На той час ні. Чесно кажучи, тоді було одне бажання, якби нанести максимальної шкоди іменно е, москалям, бо ну, тоді було, як, було якось так, ну, чесно кажучи, я навіть не думав на той час, от, що ми сюди вже навіть повернемось. Да.
Така була ситуація?
Ну, ситуація взагалі була неопределена, скажімо так. І та маса е, російських військових, цих орків, яка сюди лізла, то не зрозуміло, чим було, чи все це закінчиться.
Вам здавалося, що ці, що росіяни прийшли надовго?
Не, не то, що надовго, тут е, питання було не то, що чи вони надовго. Питання було в тому, щоб нанести їм максимальної шкоди. І тут уже байдуже, що буде. Просто їх треба було звідси вибивати любими моментами. Любими моментами. А їх вибити — це нанести максимальну шкоду і цим їх якби і побідіть.
Е, ваш батько, коли побачив, що сталася пожежа у вас на підприємстві, подзвонив вам?
Ну так. Да.
Що ви відчули в той момент?
Три дня не їв. Бо тут все як стало і все.
Що дружина сказала?
Три дня мовчала. <laughs> Я не так тяжко спілкувався. Ну, знаєте, якщо воно все, ну так, ну, тяжко пережив трошки.
А батько розповів, що саме сталося, що горить.
<clears throat> Ні, сюди не пускали.
Цей ангар горів.
Ну, це одна із частин складського приміщення, тут їх чотири, от, які всі згоріли, і це безпосередньо також.
Що тут було?
Соняшник.
Скільки?
Тонн триста.
От для тих, хто не розуміє, що таке триста тонн, це під самісіньку стелю
Да, оце звідти і аж туди і до стелі. Отак все було.
і все згоріло.
Да.
Ви так просто про це сказали?
Ну, це вже пережите часом. Час, час лікує, якби. Ну, перші три дні я ж казав, що це було жалко, якби, і не то, що жалко, а це було, ну, це була, ну, тяжка втрата, бо це були кошти, на які, в принципі, сподівались на розвиток і так далі. От, і ти розумієш, наскільки тебе ці моменти відкидують назад від твоїх планів, які вже в майбутньому не виконаються, не реалізуються, і до чого ти вже, ти вже це зробив, вже до цього дійшов, а тебе от таким якимось моментом відкидує назад, якби втрачений труд, час, кошти, здоров'я, нерви. Все це ж воно ж переживається, якби. Трактор згорів, трактор ми взяли в оренду.
Оцей трактор у вас згорів?
Угу. Ми йому Т О зробили, на весну вже підготовили. А це у нас так розстріляли зілка. Сюди осколки зайшли, а через морду вийшли.
Та ви що?
І він у нас, виходить,
Наскрізь?
да. А колеса остались цілі, що саме головне. Я так удивився. Он ще он. Сахар москальський не хочете?
Ні, не хочу.
Пробило двигателі. Ми в цьому году залишились без двох транспортних средств. Одне розстріляли, а друге вкрали.
А що вкрали?
Прицеп.
І фара вціліла.
Одна фара вціліла, а другу скрутили.
О, вкрали?
Так, так вони ж все тут покрали. Генератори, стартера, все ж крали.
А ви не думали, що вони сюди зайдуть? Ну, по-хорошому, ці генератори, стартера можна було б поховати правильно кудись.
Ви знаєте, в той час думали тільки про сім'ї. Про людей, я ж кажу, що ми тоді і строїтелі жили, і свої механізатори жили. Я думав про них, то ми в першу чергу це я поїхав в магазин, накупив харчів, їм роздав, бо теж розумію, що вони їдуть там, е, сім'ї, чи вспіють купити, чи не вспіють, то я їм по пакету харчів, говорю, хлопці, це в дорогу. Купив їм бензина, поставив десь сто літрів бензина їм в машину, і харчів по пакету, і відправив так все. Бо всі були гроші, що в кармані, я їм теж пороздав, бо говорю, побачимося, не побачимося, хто його знає. А говорю, до сімей доїдете, говорю, хоч буде з чимсь, ну, якось так. То у нас зараз відновлення йде, там зараз, бо нічого ж було. Вони саме головне, що коли я сюди приїхав, е, число не вспомню, але сюди ще в села не пускали, я так було тут якби на, в Демидові там блокпост, і не пускали. Там дозволяли тільки передавати пакунки тим, хто виходив. Ну, я тихенько так сюди прорвався. От е, приїхав, подивився. Саме головне, що ворота були закриті на замок. Е, росіяни, вони ж тут також потім жили. От, е, і ще були тут потім сюди обстріли. Я так розумію, що декілька разів їх тут обстрілювали. Бо там така була від попередніх хазяїв така барачна така комната. От, і вони там жили. Хоча ось от домик, де для механізаторів, ми якраз зимою, і строїтелі якраз були ще у нас зимою, ми зробили ремонт частковий, але такі більш-менш людські умови для проживання. Росіяни там не жили, вони жили в тих бараках, ну, для них це було, мабуть, комфорт це із ліжки на, на війні.
Барак, напевно, звичніший, та, звичніший, ніж будинок.
Звично, да, звичніше, да, так, надо, надо не виходити, наверно, з ситуації, що, ну, не, не звикати до доброго, да.
Та. Не звикати до доброго.
От, ну, хай так у них і буде.
Хай.
Е, от, саме головне, що ворота були на замку, вони заїхали не через ворота, ну, у них все якось не, не по-людськи, вони заїхали через е, забор, зламали забор і проїжджали через забор, якби зробили собі там заїзд у боковий.
Угу.
Ну, якось так.
Угу. Як далеко звідси від вашого підприємства стояла колона росіян, в яку, власне, цілили наше З С У Україна?
сто п'ятдесят, ну, з цього місця, де ми зараз стоїмо, метрів сто п'ятдесят, ну, двісті.
Буквально ось.
Стояла колона.
Да, від території то тридцять метрів від забору.
І по ній вдарили.
По ній, да. Отут буквально ми, коли вже зачищали, виходить, цей пепел, от що тут залишився від е, того, що тут було, то тут якраз оце була дирка, ми сюди ще визивали ще ем че есників, вони приїжджали і витягували цю ракету від града, тут торчала. Вона не розірвалася, але вона, коли прилетіла, вона працювала і горіла, і, і з неї, і з там воно е, в куток прилетіло також розбита стінка. Ну, тут обстріл був такий значний.
Угу. І коли ви прийшли, побачили, що побачили насамперед? От.
Насамперед мене цікавило, що тут хоч щось залишилось. От, е, ну, то, що, в принципі, те, що було підготовлено для посіву, все згоріло. Залишився у нас е, оприскуватель, що мене дуже так здивувало, да, здивувало і обрадувало, да.
Здивувало чи, чи ви зраділи?
І зрадів, що вона у нас ще в кредиті просто.
Дорога штука?
<laughs> Тож. От, е, і да, розкидач теж сухих добрив також був трошки пошкоджений, але ми його відновили. Ну, тобі ж хоч щось, вже за що можна було зацепитися, хоч щось залишилось. Ну, це така, знаєте, якби була більш така програмування себе, що ну, треба від чогось відтолкнутися, від чогось відтолкнутися. Ну, не все ж може бути якось, ну, такий самонастрой такий був. От, і, в принципі, приїхали хлопці, созвонилися, що якби є часткова техніка вціліла, давайте будемо якось відновлюватися і стартувати. Звісно, ми пізно зайшли, посіяли ярові культури, пшеницю, але також пізно, тому і слабенький врожай. Ну і взагалі в цьому році він якийсь такий не... А взагалі рік поганий.
Поганий рік.
Да, поганий рік. Дай Бог, щоб перший і останній такий був.
А скільки полів ви не засадите цього року, не засієте цього року через те, що ну, отака ситуація, отакі окопи, отакі ями, це все треба вирівняти.
Ні, в принципі, ми весною е- зробили багато, ми ці поля, е, дуже багато полів, в принципі, привели до порядку. Ці, ці окопи ми позагортали. От, тим більше, де там були обстріли, там е, такі вирви були здорові, і Б К там були розльоти, все це собиралося і на тих полях теж там дуже було багато, то ми з ем че есниками по полях так проходили частично, бо саме знайшли там, там граната, там граната, там граната. Кажу, ну ти ж вже просто їх капі-, капець якийсь цих гранат, говорю, йдемте вже хоч якихось саперів візьмемо, да хай вони вже їх собирають, бо ну, одну гранату візьмеш нормально, а другу, ну, ем че есники, звісно, такі парні лихі, взяв, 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 взяв і пішов. Бо ми так трошки обережненько.
Ну, кажу, спеціалісти є спеціалісти, скажімо так. От, е, ну, в принципі, вложилися і полями весною підготовили, оце от позаривали багато.
Посіяли багато, як завжди.
Ну, в принципі, від тих планів, що ми намагалися собі ставили до, до війни, то десь сімдесят відсотків ми реалізували.
А урожай був гарний чи ні?
Ні, урожай був слабий, бо ми все робили невчасно, не в строки, а земля цього не пробачає, ми на це також, ну, це розуміли. <clears throat> Але ж треба було сіяти.
Ну, у вас не було зерна, не було пального, не було техніки. Як ви з цієї ситуації вийшли, щоб посіяти?
Голь на видумку хитра.
Діліться.
<laughs> Ще будучи у Великому Жванчику, це в Хмельницькій області, от, е, на телефоні почав спілкуватися там з знайомими, там, е, є щось посівне, немає щось посівного, там, даси, не даси. І от так от, е, в принципі, десь брали, ну, в основному все в, в долги, все в кредити.
Угу.
І сподіваємося, що до Нового року з усіма розрахуємося.
Як, якщо ви кажете, в мінус і в ноль вийшли?
Ну, це з урахуванням цього.
Угу. Тобто віддати борги залишиться, а вже заробітку як такого нема.
Да, десь так.
А ви не подавали на компенсацію? Ну, от все-таки втрачене майно, втрачено так багато.
Подавала, нам сказали, що це все треба там в міжнародних судах, і сказали там такі ціни на цих адвокатів, що може буде, типу, як держава збирати всі ці моменти і, і, да, і под, в одну справу, да, і одномоментно тоді розглядати все це.
Всі випадки в одну справу.
От, а так, ну, одно, одним моментом іти, наприклад, в суд, ну, це, це затратна часть, якби, яку, ну, спочатку її ж треба якось вкласти теж в цей момент. А,
Але принаймні ви зафіксували ваші збитки.
да, да, ми визивали експертів, в принципі, експерти, я ж кажу, що по будівлям і спорудам, то ми визвали, вони нам прорахували, а шкоду, наприклад, ту, що ми із-за війни в своїх планах недоотримали, якби те, що ми сподівалися і повинні були, то тут вся Україна якби недоотримала і, і втратила, і вкрали, і вивезли, і,
А те зерно, що згоріло в тому ангарі, теж е, ви вказали для відшкодування?
ну, да, але,
Я розумію, але принаймні ви все зробили правильно.
але, стільки багато але, <laughs> що, що чи воно буде, чи не буде.
Ну, ну, закопувати окопи і працювати, так, однозначно.
Да, закопувати окопи і працювати. Вон ще кукурудза стоїть.
А скільки грошей пішло на відновлення?
На відновлення. Також то не, ми ще не відновилися, ще відновлення йде в процесі, да, тому сказати, що скільки коштів ми потратили на відновлення.
В процесі.
Ну, експерти приїжджали, вони нарахували нам на той період, коли долар, долар у нас був на тридцять шість, вони нарахували нам відновлення цих складських приміщень, це всі мільйонів гривень. Ну, це якщо там з усіма строїтельними нормами підійти.
Угу. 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 Але ви, бачите, посіяли хоч пізно врожай, але ви і озимі посіяли. Ви не здаєтеся, так.
На наступний рік, да, це така боротьба з собою, чесно кажучи, бо наскільки я вже чую, якби спілкуюся тут з колегами, то люди багато відновлюються. От сільхозпідприємства на наступний рік або уменьшають посіви, або просто на наступний рік не йдуть в посівну кампанію. Так що слідуючий рік, ви ж розумієте, що дизельне пальне, всі ж, в когось ще залишилась якась більша надія на початок року цього, наприклад, посівної кампанії. Ще якась надія, що буде краще, що все ж таки, ну, може, москалів ми і швидше переможемо, або якась буде більш відчутна допомога від держави. Але і того іншого якби немає. Трейдери давлять по ціні, використовують, бо світові якби ціни вони ростуть. В Україні кожен день ціни падають з закриттям коридору. Ще от сьогодні намагалися заключити контракт, а перезвонили, сказали, що ціна ще впала, тому це вже сто відсотків в мінус. І сидіть ждать, хорошо, що є склади, то можна положити на склад і якийсь час перед, передержать, якби, і пізніше, але хто скаже, що воно пізніше буде краще? Ніхто в цьому не впевнений. І тому люди просто із того розрахунку, що зараз є, от сільхозвиробники або зменшують, або просто відмовляються.
Якщо...
Те, що менше, те відмовляються. Тому тут або держава включається, іменно наше Міністерство сільського хазяйства, або ну, його люди саме виключать. Бо ну, треба щось робити, якісь, якісь варіанти, бо наступний рік буде тяжкий.
Якої підтримки від держави чекали би? Як, на що би сподівалися, щоб держава допомогла?
Ну, по-перше, просто підтримки від держави. Це якнайменше. По-друге, що вона повинна бути якась адресна.
От, безпосередньо не всім, знаєте, є холдинги, які взагалі не пострадали від сільського виробництва. Але ці холдинги в першу чергу получають цю підтримку.
Ви хотіли би кредит, якусь, якісь гроші на виплат, щоб повернути без відсотків, е, можливо, щоб...
Да, можна, да. В принципі, в будь-якому випадку без відсотків якби ні, але хоча б якісь відсотки дійсні, і щоб ці кошти нормально давали. Ми подавали в банки, в принципі, за допомогою, за кредитами і за всім, то, ну, нелепо, як можна сказати, такі відмова. От, ну, розуміючи, що просто якби програми є, але на них не вистачає в державі коштів. От, а кошти реально отримують, наскільки я знаю, то в основному великі холдинги. І раніше це було, і, і раніше вони получали більше, от, але хотілося, щоб на нас звернули увагу.
А тепер скажіть мені, для чого вам це все?
Не знаю, якось, чесно сказати, такі по, е, чи по натурі, чи якось по життю, такі десь якісь созидательні такі моменти є. От, і хочеться такої якоїсь, щоб все було добре.
Для чого?
Ви знаєте, якби це сільське господарство, воно, е, як вам сказати, воно е, і вроді би як одне й те саме, і кожен рік воно нове. Ти кожен рік себе усовершенствуєш. Це не, е, знаєте, якби тут немає предела совершенства. Тут ти, або якби тут є так, некоторі моменти, з якими в тебе постійно є боротьба. От е, боротьба, наприклад, з тими сорняками, боротьба з погодою, угадай, така, знаєте, ну, тут цікаво. Реально тут цікаво сільським господарством, от якщо так от не думати про все інше, тут е, і цікаво, і, в принципі, якщо ти е, працюєш, якби, то і твоя робота винагороджується. Нормально, скажімо так. Але ж, е, я скажу, що вроді би як і монотонна робота, що посівна, там, підкормка, уборка, але кожен рік нове, і саме головне, саме головне, що ти цей процес усовершенствуєш і йдеш до цього.
Я вперше чую від людини, яка розповідає про сільське господарство, як про азарт.
Да. <laughs> В кожній роботі должен бути азарт, іначе робота буде скучна.
Дякую вам. Дякую вам.
Будь ласка.